Світлана завжди була впевнена, що доля поглумилася над нею, обійшла її стороною, залишивши на убоге існування. Адже вона гарна, розумна, амбітна. То чому має жити у старій хрущовці на окраїні міста з п'яницями по сусідству, де замість аромату квітів її життя супроводжує запах смаженої риби у під'їзді та п'яні розбірки сусідів по вихідним? Її чоловік був добрим, турботливим і роботящим, але нудним, бо його влаштовувало те, що мав. Тихі вечори в обіймах з коханою перед телевізором, домашні пироги, милі букетики ромашок коханій дружині просто так, бо кохає. Вранішні сніданки по вихідним, які він з любов'ю готував, нехай мила подовше поспить. І ця квартира, на яку збирав кілька років, і якою дуже пишався. Він вже мріяв про малечу, про донечку, яка буде такою ж красунею, як її мама. А Світлані хотілося іншого – дорогого вбрання, шампанського у келихах, світського життя і відпочинку на престижних курортах, щоб нею, її красою весь час захоплювались, заздрили її чоловікові, що поряд така чарівна жінка, і щоб не треба було рахувати ті копійки. Коханий, ти ніколи не замислювався над тим, що ми могли б жити якось краще? Якось спитала у чоловіка. А хіба ми погано живемо? Ось квартиру свою вже маємо, ремонт в ній зробили. Зараз підзбираю трошки грошенят і нашу ластівку на новішу модель поміняю. Посміхнувся щасливо чоловік і обійняв свою дружину. Міцно, любляче, немов і не було вісім років шлюбу за плечима. Отакий він у неї був, Олег. А їй то все починало набридати. Все частіше думала, от зустріти б чоловіка більш достойного, який дасть мені все, який зробить мене щасливою, бо кохатиме мене донестями. Чи то зорі так повернули, чи доля нарешті змилостивилася над нею. Але зовсім скоро вона зустріла того, про кого мріяла так довго. Вони святкували в ресторані день народження співробітниці. Світлана часто з заздрощами позирала в її бік. Гарно вбрана, приїжджає на роботу в дорогій іномарці, вся в золотих прикрасах, немов новорічна ялинка. Порівнювала себе з нею. Вона ж красивіша, і фігура в неї краща, ноги довгі, стрункі. А повезло оцій кирпатій кривоногій. Отже ж доля така несправедлива.
«Дівчатка», – сказала іменинниця, піднімаючись із-за столу. «А зараз той сюрприз, що я вам обіцяла. Скоро до нас приєднається мій любий старший братик Євген. Красень, одинак і неймовірно багатий. Так що придивляйтесь». Підморгнула всім, але Світлана подумала, що то стосується саме її. Євген виявився дійсно дуже цікавим чоловіком. Коли він підійшов до їх столика, всі притихли, захоплено його розглядаючи. Високий красень з пронизливими сірими очима. «Привіт, сестричко. Вітаю. І вам, красуні, доброго дня». Його голос був низьким, оксамитовим. Світлана відчула, як її серце замерло і, ніби знепритомнівши, покотилося вниз, десь туди, в п'яти. Вона зрозуміла, що це саме її принц, і вона зробить все, щоб його завоювати. Але принца і не знадобилось завойовувати, бо він одразу ж виділив її серед усіх сестриних подруг. І весь вечір не відходив від Світлани, яка мліла від кожного його компліменту і ледве стримувала тремтіння в руках, коли мала обіймати його в танці. Після вечірки він провів її додому і витребував номер телефону, щоб наступного ж дня подзвонити та запросити на побачення. З того дня в неї почалося інакше життя. Майже щодня кур'єр приносив до неї в офіс великий букет свіжих квітів. Потім пішли більш цінні подарунки – золотий браслет, сумочка останньої колекції відомого бренду. А коли вона обмовила, що ніколи не була в Австрії, звідки він щойно повернувся, він забронював ресторан у Відні і подарував їй неймовірний уікенд. А в свій день народження вона отримала ключі від новенького кабріолета, який змушена була залишати за кілька будинків від свого дому, щоб не побачив чоловік. Олег не одразу зрозумів, що відбувається з його коханою. Він не помітив дорогих речей, що з'явилися у неї. Він відчув прохолоду в стосунках, її небажання терпіти його обійми і її постійні затримки до ночі на роботі. Як вона пояснювала йому, чому так пізно приходить додому. Він почав підозрювати, але мовчав. Сподівався, що дружина прийде до тями і не буде руйнувати сім'ю. Адже вони так кохали один одного.
Але Світлана не отямилась. А коли Євген покликав переїхати до себе в заміський двоповерховий будинок, що навіть ліфт мав, одразу ж, не задумуючись, почала збирати речі. Олег все зрозумів без слів. Стояв мовчки біля дверей спальні і спостерігав, як кохана на швидкоруч кидає до валізи своє вбрання. Нічого не сказав, навіть коли вона пройшла повз, не поглянувши на нього, і вийшла з квартири. Підійшов до вікна, щоб востаннє подивитись на жінку, яку любив більше за життя. І, побачивши, як вона грузить валізу до багажника шикарного авто, як сідає за кермо і виїжджає з двору, тільки й промовив. То виходить, що твоя мрія збулась? Ну що ж, бажаю щастя. Перший час, поки Світлана оформляла розлучення і виходила заміж, Євген був люблячим і турботливим чоловіком, що на кожному кроці запевняв, що кохає, що йому неймовірно повезло з нею. Коли був на роботі, то телефонував їй по декілька разів на день, розпитував, що робить, що їла і чи не сумує, бо він вже засумував за своєю коханою жіночкою. Він влаштовував для її батьків свята і сам обирав подарунки для них, щоб вона не турбувалась. Допоміг молодшій сестрі поступити до університету, поговоривши там з кимось знайомим. Він навіть допоміг з позачерговою операцією для маминої подруги, в якої був порок серця. Здавалося, Євген жив лише, щоб зробити Світлану щасливою. А потім він почав змінюватись. «З ким це ти розмовляєш?» – якось спитав, коли вона сміялась, говорячи по телефону з подругою. «З Оксаною. Ми...» «Не хочу, щоб ти з нею спілкувалась. Вона заздрить тобі і від цих заздрощів поливає брудом за спиною». «Чому ти так думаєш?» Не зрозуміла. «Я знаю». Він почав контролювати кожен її крок, перевіряв телефон, змусивши розблокувати, забороняв зустрічатися з друзями, вимагав, щоб вона одягалася так, як личить його дружині, і сам обирав їй вбрання і прикраси. Одного разу, коли офіціант у ресторані випадково торкнувся її плеча, запитуючи щось по меню, Євген стиснув їй руку так, що залишились синці. «Ти поводишся, як гуляща жінка. Це неприпустимо», – тихо сказав. В його голосі бринів метал. Вона намагалася виправдовувати кожен його вчинок. Він просто мене дуже сильно кохає і боїться втратити. Треба, щоб пройшло трохи часу, щоб він заспокоївся і почав мені довіряти. Адже ми ще так мало разом.
Але чим далі, тим Світлана більше розуміла, якась аж занадто дивна у нього любов, більше схожа на володіння. Ішов час. Світлана вже почала заговорювати про дитину. Було б непогано, щоб у такому великому домі були діти. Але Євген категорично відмовив. Він ще не готовий до того, щоб його красуня-дружина псувала свою ідеальну фігуру вагітністю. А в той вечір, що змусив жінку засумувати за минулим життям, Євген увірвався до спальні, де вона вже готувалась лягти в ліжко, і кинув їй телефон. Я вимагаю пояснень. Його голос звучав тихо і ніби спокійно. Але саме це налякало жінку найбільше. Ніби затишшя перед штормом був той голос. Вона поглянула на екран. Там світилось повідомлення від Оксани. «Привіт, як ти? Давно не бачились. Може, зустрінемось?» Це ж просто подруга. Світлана не розуміла, що так вивело чоловіка із себе. Подруга? Він вже не тямив себе від люті. Яка подруга? Та, що я заборонив тобі з нею спілкуватися? Ти не можеш мені все забороняти, вирвалося з її вуст. Він наблизився впритул, стиснув їй зап'ястя так, що сльози виступили в неї на очах від болю. Можу і буду, бо ти моя. Коли він заснув, Світлана лежала без сну, втупившись в стелю, і слухала його рівне дихання. Вона роздумувала, що робити далі. Грошей вже трохи назбирано, ніби відчувала, що мають знадобитись. Не було тільки рішучості зважитись на втечу. Але цей вечір зробив свою справу. Вже ніхто і ніщо не втримає її тут, в цій золотій клітці, що гірше за в'язницю. Вже під ранок тихенько встала, дістала з шафи зібрану заздалегідь валізу і вийшла до передпокою. Коли, одягнувшись, вже взялася за ручку вхідних дверей, почула за спиною голос чоловіка. «Це куди ти зібралась так рано, та ще й з валізою?» Обернулася злякано, подивилась на Євгена, що стояв на порозі спальні. Скуйовджений, сонний, але все з тим же лихим виразом, що вже ніколи не сходив з його обличчя. До мами. Знайшлася, що сказати, і видихнула з полегшенням. Вона погано почувається, треба доглянути.
Брехня. Він зробив крок в її бік. Ти нікуди не поїдеш. Не чекаючи, поки Євген наблизиться, вона рвонула двері і вибігла на вулицю. Вранішній холод опік обличчя. Не розглядаючи дороги, вона побігла до воріт і мало не впала, підвернувши ногу. Сильний біль охопив її стопу, стало важко ступати, але в спину ударив голосний крик. Стій, дурепо, ти не маєш права. Зупинись! І ці слова змусили забути про біль, зашкультигати ще швидше до рятівних воріт, за якими стояв її автомобіль. Вона сіла, закинувши валізу поряд з собою, і натиснула на газ. Летіла, як скажена, по вранішньому місту, боячись переслідування. І жалкувала, що аж занадто мало машин ще на дорозі, ніяк не загубитися серед них, та ще й на такому примітному авто. Приїхавши на залізничний вокзал, вона взяла квиток на найближчий потяг і видихнула з полегшенням лише коли той рушив. Машину вона полишила на привокзальній стоянці. Адже це подарунок від Євгена, а їй від нього вже нічого не потрібно. Не взяла з собою ні подарованих ним прикрас, ані дорогого вбрання, яке купував, щоб жінка, яка була поряд з ним, була ідеальною. А вона вже не хотіла бути ідеальною. Їй вже не цікаві були ані дорогі речі, ані престижні курорти. І в дорогому кабріолеті може так же пахнути бензином, як і в старенькій «Шкоді», яка була у них з Олегом. Вона вже хотіла бути лише вільною. Дивлячись, як пролітають у вікні краєвиди, Світлана раптом згадала слова своєї бабусі, мудрої жінки, що багато часу колись присвятила своїй єдиній онучці. Мрій обережно, іноді мрії збуваються і можуть покарати тебе за нестриманість. Так, мудра літня жінка знову виявилася прозорливою. Світлана отримала те, про що мріяла, але й змушена була заплатити за свою мрію дорогою ціною. Що буде далі, молода жінка ще не знала. Але одне вона знала точно – краще невідомість, аніж золоті кайдани.